Полуниця – це саме та ягода, яка у більшості з нас асоціюється з раннім яскравим літом, коли її найбільше. І вона є номером один на численних ринках. Зараз у це важко повірити, однак у вітчизняних садибах сучасні полуниці під назвою садові суниці з'явились не так і давно, у 19 столітті. Однак зараз без неї уявити українську присадибу практично неможливо. Попри цю обставину, в Україні ягода відома під кількома назвами, як полуниця, яка вважається літературною, так і переважно діалектною трускавки. Слово полуниця походить від слова паленіти, тобто яскраво горіти, червоніти, яке вказує на одну з характерних <clears throat> властивостей цих ягід – їх червоний колір. Слово трускавки поширене на Галичині, Волині та Закарпатті, походить від звуконаслідувального кореня труск, тобто труск, хруст, тобто вказує на хрусткіт цих ягід на зубах при їх розжовуванні. Це ж слово трускавки є у польській, а трускавка у словацькій мовах. Вітаю, товариство! Ви на каналі Харчування для діабетиків. Тут ми говоримо про те, які продукти бажано їсти при такому захворюванні, як діабет, яких продуктів бажано уникати, а яких взагалі навіть і не пробувати їсти. І пам'ятайте, діабет – це хвороба складна, однак з ним можна жити. Головне – притримуватись певних заходів, серед яких харчування одне з найважливіших. Мене ж звати Олександр. Принагідно підписуйтеся на цей канал, діліться своїми спостереженнями, задавайте питання, заодно напишіть, де ви дивитеся це відео, в якому українському місті чи, можливо, за кордоном. Ця інформація дуже для мене важлива. Полуниця, передусім, це ягода не лише красива сама по собі, а й багата на вітаміни групи В, А, С, Е, ПП, К, сахариди, каротин, фолієву кислоту, калій, кальцій, магній, натрій, залізо, цинк, фосфор та органічні кислоти, яблучну і саліцилову, а також клітковину і пектини.
Полуниця є низькокалорійним фруктом з показником 30 кілокалорій на 100 грам. Це складається в основному з води на 88% і сухих розчинних речовин 8,6, нерозчинних 3,2%. Із всіх ягід нашого саду саме полуниця вважається природнім афродізіаком, тож вона є звичним атрибутом розмаїтих еротичних шоу. І це має під собою ґрунт за рахунок цинку, який міститься в полуничному насінні. Він підвищує сексуальний потяг і чоловіків та жінок та збільшує вірогідність зачаття на 25%. Також вона має омолоджувальний вплив на організм та попереджає старіння клітин. Втім, у контексті нашої теми згадуємо це лише побіжно. Полуниця ягода сезонна, тому протягом цього короткого часу варто встигнути скористатись всіма її перевагами. Давайте по черзі їх перерахуємо. Передусім, це повний набір вітамінів В, які є природнім антидепресантом. При цьому достатньо з'їсти 150 грам полуниці на день, і ви зможете заспокоїтись та зміцнити свої нерви. Полуниця є популярним косметичним засобом, тож екстракт з полуниці входить до складу кремів, масок, тоніків та лосьйонів, зокрема для догляду за тілом, волоссям та шкірою голови. Це пов'язано із вмістом в полуниці міді, яка стимулює виробництво колагену. Якщо в сезон купувати по пів кілограма полуниці та їсти її ретельно розжовуючи, то полуничний сік краще відбілить зуби за зубну пасту, а також нейтралізує неприємний запах із рота. Період споживання полуниці короткий, однак протягом цього часу вона допоможе покращити обмін речовин, покращити апетит, нормалізує роботу кишечника, виведе з організму шлаки, токсини та солі важких металів. Полуниця позитивно впливає на серцево-судинну систему, розріджує кров, запобігає утворенню згустків Відповідно запобігає тромбозу та атеросклерозу та знижує рівень ризик інфаркту. Полуниця попереджає суглобові захворювання, артрит, подагру та інші. Споживаючи полуницю, слід враховувати її легку сечогінну дію, однак завдяки цьому вона позбавляє організм набряків та попереджає захворювання сечовидільної системи. Врешті вона зміцнює зір та нервову систему, підвищує гемоглобін, знижує рівень холестерину. На практиці обмежень при вживанні полуниці не так вже й багато. Зокрема, її не варто споживати маленьким дітям, вагітним жінкам та при грудному вигодовуванні. Полуниця є алергеном, отож, якщо у вас є така схильність, то краще від неї утриматись. Також при підвищеному виділенні шлункового соку, тривалих шлункових і печінкових кольках, гастриті або виразці шлунку. Полуниця є однією з найсолодших ягід нашого саду. При цьому її можна споживати при діабеті. Передусім через низький глікемічний індекс 32 одиниці, що запобігає його різким перепадам в крові. Полуниця містить дуже мало вуглеводнів, лише 6,3 грама на 100 грам. Вона є низькокалорійною ягодою з показником 32 кілокалорії на 100 грам. Полуниця – чудове джерело клітковини, в 100 грамах продукту міститься 11% від її добової норми. Клітковина здатна допомогти підтримувати оптимальний рівень глікемії, знижуючи швидкість всмоктування цукру. Крім того, полуниця сповнена антиоксидантами, які захищають мембрани клітин від надмірного окислення, збільшуючи протизапальні властивості всього організму. Про її вітамінні переваги я вже говорив, однак це ще не все. Вона покращує обмінні процеси та зупиняє руйнування сітківки та оптичного нерва, а такі процеси можуть відбуватись при такому захворюванні, як діабет. Попри сезонність полуниці, зловживати нею все ж не варто. Це може бути 4-6 ягід, максимум 8. Загалом найкраще, коли фруктова тарілка не перевищує 200 грам, з них 3-4 ягоди полуниця. А це не так і мало, як здається на перший погляд. У 8 ягодах полуниці достатня кількість вітаміну С для отримання денної норми, а також мінімальний вміст цукру 8 грам.
І калорій 50 калорій. Також полуниця допомагає при лікуванні захворювань щитовидної залози, позитивно впливає на обмінні процеси йоду. Дотримання норми – важливий момент у профілактиці такого захворювання, як діабет. Також рекомендується їсти свіжу польову чи садову ягоду. Ну і навіть якщо ви не хворієте на діабет, то полуницю найкраще їсти свіжою та без цукру. Вона і без нього є солодкою. Також її можна додавати до каш, йогурту, млинців на сніданок. І на завершення, ця стаття не є медичною рекомендацією і створена винятково з ознайомчою метою. Підписуйтесь на мій канал і не хворійте.